Накинувся з кулаками за те, що українки у чеському місті Пласи на півночі Пльзенського краю чоловік побив двох жінок. Нападник накинувся на них біля дитячого майданчика. Одна з жінок розповіла чеським ЗМІ, що до них під'їхала автівка, коли вони з дітьми пішли на карусель. Чоловік з авто спочатку почав лаятися, а потім напав на них. Постраждала Тетяна заявляє, що отримала три удари кулаком в обличчя, потім нападник почав тягнути її за волосся. Найбільше дісталося її подрузі Лілії. Жінку доставили каретою швидкої до відділення невідкладної допомоги Пльзенської університетської лікарні з порушенням свідомості. Вона отримала відкритий перелом щелепи, а також перелом вилиці та кісток носа. Постраждалі українки, які втекли до Чехії з дітьми через кілька тижнів після початку повномасштабної російської агресії, не можуть пояснити мотиву нападу. Вони припускають, що це може бути пов'язано з прикрим випадком позаминулого тижня, коли молодий українець ґвалтував і спробував вбити п'ятнадцятирічну дівчину у Пльзені. Цей вчинок викликав величезний резонанс і ненависть людей до українців посилилась. У поліції кажуть, що з'ясовують усі обставини справи, але не коментують, чи уже вдалося затримати підозрюваного. Додамо, що місто Пласи є одним з населених пунктів із найбільшою кількістю українських біженців.